Доброго вечора, мої діточки, Мартуськи, Мішечки, Ігорюшечки. Ось і настала п'ятниця, кінець тижня, завтра вихідні. Казочка вам на ніч, щоб вам гарненько відпочивалось і завтра у вас було силочки, щоб гулять, відпочивати. Може, щось даже і навчаться. Жив в одному селі селянин. І був він такий бідний, що біднішого за нього ніхто й не знав в цьому селі. Хоч селянин і не боявся ніякої роботи, але все одно не міг вибратися із злиднів. Ну, от буває таке. І тоді вирішив він піти до міста. Можливо, там якось прогодується легше. Далекий шлях до міста заповітного. 10 днів потрібно було йти пішки по лісах, по долинах, по крутих гірських стежках. А в бідняка не було ані шматка хліба, ні цибулини, ні шматка сала, ні зубочка часничку. І вирішив він добути собі їжі. Дорогою до міста, думає, буду мисливством займатися, ну, звірів полювати. Змайстрував собі лука, вирізав 10 стріл та й пішов. Іде день, іде два. То зайця підстрелить, то кролика. Ну, так як тут на острові їх валом. Самі лізуть в руки. Так і пройшов непомітно через ліс. Іде вже 10 днів, а стріл у нього лишилося дві. Засмутився бідняк. Дивиться, що ще далеко до міста. А чи багато двома стрілами дичини вполюєш? Отак от. Ліг він відпочити під тинистим деревом і почав міркувати, що ж з його робити. І раптом бачить, під самісінькою верхівкою дерева в'ється біля гнізда із жалісним криком сиза голубка. Здоровенний змій повзе по стовбуру до гнізда, хоче пташеняток гам з'їсти. Підскочив селянин, схопив лука, натягнув тятиву, прицілився і змієві прямо в око попав. О! І впала змія мертвою з верхівки дерева. А голубка, радісно, радісно воркуючи, почала кружляти над головою селянина. Селянин закинув лук за спину і пішов далі. Залишилась у нього тепер єдина стріла.
Ну, міркує бідняк, цю стрілу треба берегти. Мало що може в дорозі трапитись. Почав він шукати яку-небудь печеру, щоб від звірів вночі сховатися. Раптом бачить, мерехтить попереду вогник. Підійшов він на цей вогник і опинився біля брами великого храму. Вартовий впустив селянина в двір. Кинули йому оберемок соломи в саду, а більше йому й не треба. Простягнувся він на соломі та й заснув міцним сном. І ось сниться йому, що хтось його душить. Дихать важко. Прокинувся він і не може поворухнути ні рукою, ні ногою. Обвився навколо нього велетенський змій. І ось-ось задушить його, зламає йому всі кості. А на дереві поруч сиза голубка сидить і жалібно воркує. Зібрався з останніми силами бідняк та й питає змія: «За що ти хочеш мене вбити?» «За те, що ти сьогодні вдень вбив стрілою мою дружину», – відповів змій. Бачить бідняк, що приходить йому кінець, та й почав благати про помилування. «Відпусти мене, я будь-яке твоє прохання виконаю». А змій відповідає: «Був колись і я людиною. За мною з моєю, <clears throat> не так, за мою жорстокість і злість перетворив мене чаклун на змія». Отак змії роблять. <laughs> Я не вмію. Це закляття загубить силу, коли опівночі на вежу храму хтось забереться і задзвонить у великий дзвін. Зроби так, щоб дзвін зазвонив сьогодні опівночі, і я помилую тебе, домовились. А якщо не вдасться, я тебе тут чекатиму. Пішов бідняк до вежі й бачить, ніяк не добратись йому до дзвона. На всіх дверях замки висять, великі та важкі. З надвору теж не доберешся, жодної драбини немає, а стіни дуже високі й круті. Замислився бідняк і не знає, що робити. А змій поруч приліг і очей не зводить з нього. Ходив він так навколо, а до півночі лише хвилина залишилась. І в цю мить згадав селянин, що в нього є єдина стріла з залізним наконечником. Зрадів, якщо наконечник вдариться об дзвін, то й обов'язково задзвенить. Хоча й тихо, але задзвенить.
Натягнув селянин тятиву, прицілився і випустив останню стрілу. Зазджищала стріла і зникла в вишині. А дзвону все нема і нема. Не продзвенів дзвін. Мабуть, в ночній темряві не зміг селянин добре прицілитись. Промазав. «Зараз ти помреш», – прошипів змій. І тільки він хотів кинутись на селянина, раптом з висоти пролунало легке, ледве-ледве чутне «динь». Почув його змій і з жахливим хрипом, звиваючись, поповз за ворота храму. І там одразу перетворився на чоловіка. Здивувався бідняк. Як це дзвін сам задзвонів? Довго він не вірив своєму щастю, але був дуже стомлений. Зліг на солому та й заснув. А чоловік той, який був змієм, втік. Коли він прокинувся, селянин, сонце стояло вже високо-високо. Подякував бідняк сторожу за притулок та й пішов. Але як тільки проходив повз вежу, побачив на землі мертву сизу голубку. І зрозумів тоді він, хто врятував його вночі від неминучої смерті. Це сиза голубка вдарилась своїм тільцем у дзвін, щоб почулося рятівне дзинь. Так віддячила вона йому за те, що він врятував її діток. Отака вона самопожертва. За добро люди, та й бачите, і звірі теж птахи, відповідають добром. На добраніч. <laughs> На добраніч. Солодких снів. Гарного вам завтра дня. Бувайте.